Вітаю, Анастасія. Дійсно, на жаль, в Запорізькій області немає жодного спокійного дня. Сьогодні російські терористи 88 разів обстріляли міста і села Запорізької області і, на жаль, є троє поранених. А це один чоловік, це мешканець Гуляйполя. Він знаходився в самісінькому центрі міста, що вкотре доводить, що російські терористи просто гатять по житлових кварталах. А та двоє людей, це мешканці Запорізького району, вони знаходились під час своїх робіт у полі. А також російські терористи продовжують тероризувати працівників Запорізької атомної електростанції. Щоразу там вводяться нові, більш жорстокі методи тиску. Так нам повідомляють, що відтепер працівникам ЗАЕС заборонено використовувати на роботі навіть кнопкові телефони. Їм заборонено виходити кудись за межі тих місць, які визначили російські військові, та навіть спілкуватися між собою. Разом з тим нам підтверджують, що на території в приміщенні Запорізької атомної електростанції знаходиться російська техніка та особовий склад. Тож вони продовжують використовувати атомну станцію як свою військову базу. Також продовжується терор населення на окупованих територіях в інших містах. Так, а відтепер російські терористи заявили, що вони продовжують свою примусову паспортизацію. Наразі вони встановили новий план, і тепер вони мають намір до 1 вересня закрити свої списки по впровадженню російських паспортів. А що стосується ситуації на фронті, як нам повідомляють військові, ворог продовжує укріплюватись. Вони встановлюють свої укріплення, риють окопи та готуються до українського наступу. Ми віримо, що він буде, що всі наші території будуть звільнені. Тож така наша ситуація в Запорізькій області.